Доброго часу, любі українці, дорога моя ненька Україна, доброго часу. Я дуже-дуже-дуже вам дякую за те, що ви мені стільки гарних посилань направили в мою сторону. Дуже вам дякую. Звичайно, все я вам е, бажаю того ж самого, що бажаєте ви мені. Зараз я кажу саме з чистим серцем до вас, бо ви е, стільки мені прекрасних побажань добрих надіслали, написали, я вам дуже дякую. І, звичайно, ще раз повторюсь, що ви посилаєте, хай вам буде втричі стільки же щастя, радощів, любові, сили, натхнення. Хай все буде так, як вам потрібно це. Дуже вам дякую, сонечки. Познайомилися. До речі, хочу трошки про себе сказати. Ви пишете з циганською кров'ю. Ні, роми в моїх, в моїх пращурах, наскільки я могла відслідкувати, по фото, по розповідям дідуся, декілька поколінь назад ромів немає. Більш того, немає російських людей. Ось так. Мої прабабусі, прапрабабусі, дідусі, вони всі одружувалися саме з українцями. І якось так сталося, що останні декілька поколінь назад, а вони обирали собі саме чорнявих, я зараз кажу не темнорусих, а саме чорнявих, кучерявих собі в пару. Ось так. Тому я так виглядаю. Але очі були різні: зелені, блакитні, карі. Я схожа на свою бабусю, чорняву, яка була чорнявою, білявкою, кучерявкою, ось так. Але і дідусь, і мама, і татусь, і мої прадідусь, вони всі були чорняві, і мама моя чорнява, всі були чорняві, і всі були е- з чорними або з темно-коричневими е- волоссям, кольором волосся. Ось так. Е- ще раз кажу, що декілька поколінь, які я могла відслідкувати повністю за двадцяте століття і трошки за дев'ятнадцяте століття, там у нас ідуть всі чорняві. Ми всі, якщо можна було відслідкувати, ми всі з Полтавщини, з полтавської землі. Ось так. Так що ромів, звичайно, всі ми маємо якусь в наших пращурах якусь іншу кров, тому що люди між собою всі трошки змішувались. Але я про себе зараз скажу ось так. <clears throat> Дякую за гарні привітання, за чарівні слова. Стосовно сьогоднішнього періоду, який зараз відбувається. Приблизно з часу Нового року, з початком двадцять третього року, у нас наша земля, вона а, вже почала активно переходити в інший простір, тобто в інші енергії, підвищуватись енергії стали. Наша земля, Україна, саме українська земля, вона переходить в інший стан, в інші енергії. Але всі, хто проживає на цій землі, це люди, це тварини, рослини, дерева, комашки, всі також переходять в інший вимір. І для того, щоб було легше переходити, треба змінюватись самостійно, щоб легше було переходити, тобто в іншій, в іншій енергії, в чищій енергії. Вібрація, де е, більш дрібна, е, світла, і е, щоб було легше переходити, і фізичний стан не так хворів. Е, Хто до мене звертався з вас до Нового року, я часто казала, що до Нового року є якісь прописані програми. Ти так живеш, такі-то події в тебе будуть. А після Нового року таке враження було, що як чистий лист паперу, що бери і пиши своє життя самостійно. А як же його писати, ви мене запитаєте? Ну ось так, бери і бери, бери і роби сміливо свій вибір. Але твій вибір повинен повністю тебе задовільняти. Тобто переставати піклуватися про те, що про тебе подумають, що про тебе скажуть, це не має значення, не, не має взагалі, взагалі ніякої цінності, хто про тебе що скаже, подумає е, і так далі. Не треба боятися, треба просто крокувати і прописувати по-новому своє життя, піклуючись виключно про свій стан, про свою радість, про своє щастя. Саме твоя задача, саме зробити так, щоб ти був щасливий. Тобто, якщо робота, то тільки така, яка тебе буде задовільняти. Якщо пара, тільки така, з якою ти будеш щаслива. І так далі. Розумієте? Зараз у багатьох вас е, змінюється життя повністю. І як ти починаєш писати з чистого паперу. Так і тваринки змінюються, і рослинки, і все. Тільки е, багато енергії темної саме в людинах. Тому що, в людях, тому що ми вміємо емоції, емоціонувати. І часто не думаємо. Так от, з приводу емоцій. Я робила вже відео колись.
Якщо ви прочитали якусь новину погану, і де це стосується росіян, їх ворожих дій, вам треба цю емоцію, яка зразу почала виривати в вашому тілі, треба закрити ротик і не випустити цю емоцію, бо тоді вона а, перефарбується в конкретний стан. Тобто в злість, ненависть, руйнування. Не треба, а, от дивіться, руйнування, злість, ненависть. А, таким чином передаємо оркам цю енергію, і вони саме ці, такою енергією насичуються. Зрозуміли, да? А вам треба не відкрити ротик, а направити, направити цю енергію в, в сторону наших українців, захисників, і потім відкрити ротик і вже промовити інші слова, які мають інший окрас, іншу фарбу. Тобто, якщо ви відчуваєте ненависть, і вам хочеться сказати там, щоб ви там та-та-та-та-та, ви направляєте думкою в сторону там Бахмуту, в сторону інших напрямків, напрямків Мар'їнки і так далі, і так далі, в сторону захисника, і ви кажете, навіть отака взбуджена, навіть якщо ви збуджені, ви кажете, щоб ваші ноги були сильними, швидкими, щоб ваші руки були сильними, щоб земля вас тримала і насичувала силою, енергією, щоб бахмутські стіни стали кріпшими, да? І не пускали туди орків, ворогів. Ну, ось так. Щоб страху ви не мали, українці, щоб життєва сила вас вирувала. Ну, ось так. От, тобто з такими ж самими енергіями, тільки з іншими словами. Щоб бахмутський напрямок, е, я не знаю, там, розкривався ширше для українських захисників. Щоб всі перешкоди руйнувалися для українських захисників. Щоб вільно вони проходили. Ну, ось так. Щоб рани українців загоювалися швидше. Ну, ви зрозуміли. Тобто в такому напрямку, навіть якщо ви така збуджена, ви такий збуджений, ви цю енергію направляєте в правильному руслі. У мене вже з'являється більше часу з вами спілкуватися, тому що я пішла у відпустку, є особисті свої справи і буде більше часу робити розклади, спілкуватися з вами. І не те, щоб я до цього зовсім не мала часу, але, розумієте, саме до якогось часу була можливість або бажання робити розклади. А тепер мені і так все зрозуміло. Ми вже йдемо все рівно до закінчення. Воно все буде менше, менше, менше. Ви розумієте, як зараз все відбувається.
А, тому і так зрозуміло, перші мої відео взагалі на каналі з початком війни, все, що зараз потихеньку відбувається, я вже а, тоді предрекла, вже сказала, да, вже, що Росія буде розриватися. Я бачила три частини, не три області, а три частини від е, Росії, які будуть відходити. Мені показали острівками, як нібито ці острови, вони відходять. З однієї сторони, з однієї част... сторони одна частина, а тут дві частини. Вони як відпливають. Ось так. Я вже казала, що туди кров буде переходити з української землі. І казала, що там буде якась бойня. Потім, подумавши, я сказала, що, схоже, це громадянська війна. Але, звісно, все це у просторі, в часі воно трошки розмито і розтягнуто. Тому, коли саме це буде відбуватися, вже перші кроки вони туди пішли. Ось так. Наша головна задача зараз не читати кожен крок, а хто куди як подумав, а насичувати наших захисників. І ще раз кажу, ваші, ваші слова, ваша ненависть, вона може бути направлена в правильному, в правильному руслі. Щоб ваші жилети були кріпше сталі. Да? Ось так ви можете казати. Якщо навіть хочеться плакати, сплакнула, а потім почала цю енергію направляти в правильному руслі. Більш того, в моєму плейлисті «Допоможи собі сам» є формула рунічна, яка для, е, робила, щоб ми всі захищали свої заводи, свої е, інфра- інфраструктури різні, не особисті будівлі. То зараз ви можете, якщо ви не лінуєтесь, ви можете просто на папірці написати слово ЗАЕС і цю формулу зверху поставити. Або навкруги написати і зверху теж написати. Для того, щоб вона зберігалася як можна під безпекою. І ще раз наголошую, що розуміючи, що ми всі вже дуже заморилися, емоційно стомлені, треба все рівно діяти. Війна не закінчилась, люди продовжують воювати, захищати нашу землю, нашу країну, і треба діяти. Менше думайте про людей у владі, не направляйте туди свою енергію, направляйте всю свою енергію виключно у захисників України. І ще раз я вам кажу, не будьте такими любопитними, допитливими і постійно думайте тільки про владу. Думайте конкретно про захисників України. Від них залежить, від їх сили, від їх стійкості, від їх безпеки залежить, наскільки швидко це все буде в Україні відбуватися.
Наголошую, що у простірах енергії, у простірах енергетичних війна вона вже закінчилась. І я тоді якось я сказала, що таке враження, що воно просто розмазано, і як то, знаєте, вже вона закінчилась, але як розмазана трошки, туди розтягнута, і оця розмазня, вона ще ось так тягнеться. Вже скоро зовсім перейде все це у фізичний стан. Прийде на Україну спокій і так далі. Але ця енергія, яка виплеснулася в Україні, вона перейде на наших ворогів. І це вже не має значення, як вони там будуть справлятися. Наша задача – захистити українців як фізичні аватари, тобто фізичні тіла їх треба захистити. Через деякий час нам прийдеться працювати по захисту українських воїнів. Через деякий час нам прийдеться практикувати те, щоб наша влада більше працювала на захисників, тобто лікарні, якісь закони правильні і так далі. Але сьогодні українців задача зробити все, щоб були як можна більше збережені українські житті українських воїнів-захисників. Це основна задача. Якщо е, вас так сильно бентежить те, що щось не доходить по військовим е, атрибутам зброї е, до захисників, тоді свою енергію так і кажіть, щоб е, всі перешкоди, які заважали йти зброї нашим українським військовим, були зламані, щоб ці перешкоди розірвалися, щоб їх там не було, щоб люди, які шкодять е, просуватися помочі, будь-якої помочі нашим захисникам, щоб ці перешкоди були знищені, прибрані, розтворилися, зникли. І щоб вся допомога, яка йде волонтерська, по зброї чи по хлібу, щоб прямувала прямо до наших захисників. Тобто ось так кажіть. Звичайно, я подивлюся скоро знову за атомну електростанцію і решта. Але все ж таки думаю, що не треба так е, дрожати, треба, не треба так прямо сильно хвилюватися. І ще раз кажу, ваша задача робити якісь дії, а не тремтіти. Тому ви можете е, формули, яка як, е, для збереження будинку, ставити на свій будинок, на свій двір, а також на всі інфраструктури написати, там поліція, школа, садочок, різні там станції.
Навіть на зупинку. Розумієте? Магазини. Ви можете це все прописати на окремих листочках і ставити зверху ці формули. Ще раз нагадаю, це у плейлисті «Допоможи собі сам», там є багато. Не полінуйтеся, послухайте, так як ви слухаєте різні там мільйон різних розкладів по інтернету, причому дуже різна інформація у всіх. Треба краще діяти. Якщо ви будете діяти, будуть зміни. Глобальні зміни, вони вже, вже прописані, але якість цього життя, цього шляху до конкретних змін, а це перемога наша, вона залежить від нас. Тобто, як ми до неї прийдемо? Легше чи з, з тотальним яким, якимось там руйнуванням? Тому робіть, не лінуйтеся, не треба е, казати і скривати свою брехню і лінь, і казати, я не знаю, як це робити, я не знаю, чи вийде. Ваша задача зробити. І все. Все, люблю вас. Пока-пока, дорогенькі мої.